І всім привіт, дорогі друзі! З вами як завжди я Луни. Я не знаю, ви це бачили, що я тільки що робила, так я запустив. Ви бачили, як я довго парився, капець, капець, може бом-бом-бом. Не знаю, що з тою збіркою тупою. Ладно, коротше, ми продовжуємо грати в збірочку рандомних, сказати, дропів, хотів сказати, крафтів, ну я цю рубрику вже закинув. Ну. Шкода, звісно, но вот так от. Ладно, ми продовжуємо, коротше, там добувати блоки і вибивати з них повну фігню. Все ж таки, магмабол. Опа. Я не можу кинути, я не знаю. Ну ладно, хай буде. Якась фігня повна. Ладно, значить вона нам треба, не можу кинути, значить не треба, правильно? Правильно. О, це що за така бляха? Ну, бляха! 7,3 урон. Якісь суперспособності? Ну. Ну, ладно, якась фігня, значить. На мені застосований luck 2 ефект від цього меча, який ми вибивали в попередніх серіях. Якщо ви ще не дивились, то по підсказці справа, надіюсь, якщо я не забуду, то появиться. Це кольчуга? Тут 4, тут 7. Тут вообще без шансів уничтожає, тут. Тут вообще. Я навіть дивитися не хочу. Угу. Фігня, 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 фігня. О, не фігня, а це що таке? Нагрудничок? Алмазний? Угу. Кстати, я не знаю, який буде краще. Тут воно плюс 10 швидкості дає, чи що тут? Ладно, давайте сохранимо просто, типу. Ті два нагрудники. Ну, це вообще без шансів. У мене боти найтоповіші, які можна вообще, напевно, вибити. Бляха. Лопатка Спанч Боба? Що? Я мав 6 урон. Ладно. І що я там ще взяв? Я забув. Та бляха. Оцей меч. Sweet. Єма, він величезний. 11 урон он камон. Кріпери, а ну я на вас протещу це. Ту пелюшку лови. Ну, ні, в мене є мечі просто типа, суто урон рішає. Мені треба якісь функції. Так не цікаво, так. У мене шлем не дуже, до речі, хороший, може це і ліпший буде? Це не буде ліпший. Ну, бляха, ну я підбираю якусь фігню вічну. Надоїло вже. І що? Не знаю, теж якась фігня повна. Так само теж викинемо. Давайте заспавнимо бода, попехаємося, може. Трошки. Візьмись. Ну, візьмись. А, скелет, я понял. Я думав, що якийсь жорстче моб. Катана!
Ні, ну брат. Та бляха! Я по тобі пасну. Ладно, у мене ж. А, 22 урона? А від кого в мене меча більше вроді було? Якогось меча більше, ніж 22 урона. Та ти задовбав, реально. Ні, 22 урона поки що не більше, походу. Урон. Так, ти ще ступиш? Звалив. Текст не надо. Ні, ну ти реально вже задовбав. Знаєш, що в мене є? Отака оп. І все, і до побачення. Мене вже нема. Бам. Ну, сніг взагалі добувати найліпше, бо він дуже швидко добувається. Опа, що? Ладно, той мухомор, но мені ще меч теж цікаво. Меч повна фігня. А що за мухомор? Що тут, де він є? Ага. Що це таке? Його типу схавати можна? Добре. Я буду. В мене в інвентарі просто. Якщо ж його схавати можна. Так, треба посортувати потім інвентар, бо тому що в мене він забитий комусь. Бляха, муха, фігньою забитий. <laughs> Я тобі відос, надіюсь, не ставлю. А бляха, та ти задовбав, та йди нафіг звідси. Тупе. А що я підібрав, я забув. Ладно, коротше, фіг з ним, я не знаю, що я підібрав. Капець в мене пам'ять, просто капець. Просто капець. Так, ну це не цікаво, тому що це фігня, я знаю. Це як щось. Тандерлама? Що таке тандерлама? Я понял. Тільки попробуй. <laughs> Я тону, бляха. Так, тут снігу вже нема, тому тут предмети довше будуть добуватися, хоча мені. Ну це погано, типу, що воно. Я чекаю, поки мені випадуть вже нарешті ті ендер-жемчуги. Опа. Це просто дерево. Я понял. Поставлю, хай птички радуються. А, шлем в мене ще. І в мене там давно лежить? Може, це те, що я підібрав, я вже забув. Так, це що? О. Фу. Йопересете! Мені здалося, бо було просто якась швидкість просто, я не знаю. Бога. А ну-кась. Просто пише, що speed, але який speed? А, жорсткий speed. То. У, це, кстати, прикольна штучка. Я можу, типу, оп, оп. Від когось тікаю, такий опа, опа, і все. Ну, це прикольна штучка, та треба сохранити. Ти нафіг. Та ти реально йди нафіг. Це що? Повна фігня якась. Та ступись, боже мій милий. Задовбало вже реально.
Ну, виглядає не прям супермощний, але якийсь меч на якийсь хоч щось може. Ага, я понял. О, ладно, я вибачаюсь. Так, ну мені вряд ли патрон тут. Давайте посортуємо трохи. То, кстати, це прикольна штучка. Я ж можу того. Оп! А наскільки воно, типу, далеко я туди кудись можу? Ні, воно доволі таки близько, но то, що вода, то прикольно. Так, дивіться, сортуємо. Оце нам не треба. Це я теж не бачу смислу тримати. Це просто, якщо ментал лопата зламається, це я теж не бачу смислу тримати. Це теж абсолютно нема смислу. Теж. Йоу. Вертатися мені не треба. Ще що я не бачу смислу? Ну, оце я теж не бачу смислу. Це щось робить? Ні, тут теж нема смислу. Оце прикольно вроді штучка. Це що робить? Коротше, щось робить. Якщо щось робить, значить нормально. Це що? Це нічого не робить, це можна теж викинути. Це теж фігня. Та й, в принципі, все. Отак от посортували. О, курочка. Що це? Це курочка? Йоу. Якийсь кінжальчик. Black Opal Knife. Ладно, це фігня. Боти? Ну, конечно, я ще ж мушу той стульчик підібрати. Ага, ну, хоча я не знаю, який взагалі смисл мені шукати боти. Хочу райдужну броню собі. Дайте мені райдужну броню. Ух, єма. Та бляха, ну мені випадає якась фігня повна, це що? Щось робить? Не робить, значить викидаємо. Ну, єма, на що мені такий взагалі? Фігня повна. Це що таке нафіг? Це щит? Модфільтр? Що нафіг? Який ще модфільтр? Типа мені показує, що за моди в мене встановлені, чи що? Так а на що мені то? Ні, штука то може і прикольна, але вона мені просто, ну, не треба, типа. Ну, вау, клас, типа, ну. Який мені від того смисл? Ладно. Ну, якщо комусь цікаво, які моди були встановлені, прошу. <laughs> Я щось підібрав. Ага, ну тут. Я понял. Ай, боже, боже. От його так перенесемо, щоб воно туди падало.
Джальчик. Common. Common, значить, фігня. Нам треба Legendary. Ти що? О, виглядає, я не знаю, ніби Legendary, точно. Метеори. Йопересете, манешечка. Ну, по-перше, звідси можна звалити, от, типу, просто береш так, опа. По-друге, ну тобі швидкість дає прыжки. Прикольно, кстати. О, це прикольний меч. От мені він треба. Це нормально так. Це от прикольно так. Так, а чому в мене так стоїть, типа? Що в мене норма? Тому що в мене, по-моєму, трошки більше стоїть. Отак от. Може, мені здається, я не знаю, звісно. Опа! Виглядає жорстко. Ну, так хіба виглядає. Це що таке? Підібрати. 14 урона, якісь. Як? Скмітітара чи що? Ух, хіба швидкість в мене з нею? Ти маєш з нею швидкість така чи ні? Item group фільтр. Ні, то не знаю. Чекайте. А ну-ка. Ні, то з тим мечом в мене така швидкість. Я просто в руках можу тримати, в мене така швидкість. Оце. Ні, оце жорсткий меч. Не, ото мені наче не треба. Опа. Ні, це по-любому фігня. Ой. О, голова дракона випала. Я не знаю, на що вона мені, ну? І шкерімбуси. Ну, у мене броня дуже жорстка, я не знаю, хто мене виграє. От зараз мені просто до дракона тепер треба дойти. Опа! Це що таке? Що це було? А що це? Sword. Скін. Я не знаю, що таке. Скін скор, якийсь бляха. Looney stream core, до речі, вже вийшло. Ютуб шортсик. Ой, бляха. Пем. Булька, булька, барабулька. Чи як там? Булька, булька, барабулька. У мене ідентичність така сама. Опач. Та бляха. Де воно? Ендер. А, так в мене такі вже є. Ой. Я ж не замітив, що в мене вже такі є. Так. Ну, бляха, ну то фігня, бо незерітове. Нам треба якесь, ну, типу, жорстке. Незерітове. Ну, не незерітове, ну, типу, незерітове це. Це вже було, ні? Та. На що це є? Треба йти звідси.
Хопа, моби якісь. О, оце вже прикольно. Тільки, братанчик, я тебе з одної тики знесу. Не здох? А він взагалі дружелюбний? Йоу. А во, ухіма! Ух, йопересте мене ефекти. А все, він здох. Ой, я підібрав якусь лопату. Літ ще вільч? Мені що там було написано? Щось не побачив, ладно, хай буде. Та бляха, муха! Ху! Ху, що ж таке? Що нафіг? Якісь два стрибки плюс 100 хіл. Що? Ну, давайте візьмемо з собою просто, типу, тому що воно дає якісь ефекти, напевно, жорсткі. Хіл. Ефекти. Походу. Ухіма. Ну, я візьму з собою, тому що воно реально може й давати якісь хіл-ефекти жорсткі. А хіл-ефекти це топ. Це значить, що ти не здихаємий. Ще й в такій броні. Хопа! О, я знайшов заміну, бро. Я знайшов заміну, бро. Тоді мені то вже теж не треба, по суті. Тепер в мене ще броня сильніша. Ну це вже, не знаю, хто мене вже зараз виграє. Так, це що таке? Якісь суперспособності? Що сталося? Кактуси просто спавнять? Єма. Ну просто, типа, через те, що прикольно, ладно, сохраню. Я не знаю, коли я Майнкрафт пройду. Коли мені 12 ендержемчугів випаде, ну це вже типа. О, портал! Давайте візьмемо з собою, бо тому що, ну, типа, це портал. Якщо ще таких 11 випаде, то все. Та бляха. Та бляха. Ну то все, типа, ну я Майнкрафт, можна сказати. Та бляха ти муха прийшов. О, якась катана? Раст. Растмейкер? Тоже якась фігня, походу. О, перший пішов. Перший пішов. Сюдимс. Це ж таке? Якась фігня. Бляха, після того, як ти швидкості просто набрав, і воно, типа, пропадає, то в тебе здається екран дуже близько. Тут теж фігня. Опа. Это что за пассажир приехал сюда к нам? Опа. Это что за пассажир? А, я понял.
Що там? Що там випало? А, я понял. Булька, булька, барабулька, булька, булька, барабуль. А? Що за штани такі? Якісь ефекти? О, під водою плавати можу. Ну, я під водою просто плавати не буду, тому не треба. Та бляха ти, муха! Хоча ні, щось прикольне. Ні, не прикольно, якась фігня. Булька, булька, барабулька, булька, булька. Та він не сильніший за мій, то якась фігня вообще. Хай буде, ладно. Я хотів ручку получив. Що ж таке? Кукі Джошуа Фрут. Ну ладно, хай буде. О, опа. Моб, не дивимося. А, відьма, я понял. Ну, відьма, тебе easy, ну, типу. Опа. О, ти ще й мені heal накинула, дякую. У трави вже лишні. У мене оцей меч є, мені, в принципі, все одно. Та й, в принципі, вона мені пів хп нанесла, вообще, ніфіга. Що ти, емеральд такий? Ну, ладно. А меч, по-моєму, фігня буде. Ну, це wooden, значить, фігня. Даже дивитися не буду. Булька, булька, бара, булька, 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 бара, буль. М? Що це таке? А, це якась фігня. Ну ти задовбав. Булька, булька, бара, булька, булька. О. Угу, я понял. Що ж таке? Король плант. А. О, ну дякую. <laughs> Єма воно їжі висполняє. Та я не буду 3 дня вже не голодний. Ну ладно. Рубі хове. Не хочу, ну ладно. Булька, булька, бара, булька, булька. О, шаурма? Та бляха! Шаурма. Єма. Air Sword. А ну, мусить щось робити. Що? А, це я типа з'їв і це того. У, я можу літати. З цим мечом. З цим. Чи то не від нього? Ні, це походу не від нього. Чи від нього? Я не знаю. А, то від нього, якщо правою миші нажати. О, це прикольно. Прикольненько, прикольненько.
Бляха, тільки повільне падіння трошки бісить. Я поки падаю, я можу інвентар собі чистити, поки падаю. Попадаю я дуже довго. Чик. Єма, чого я підпригнув? У мене хіба автоматичний прыжок стоїть? Та, в принципі, пофіг. О! Якась броня була? Кстати. О. Black Opal кота. Ну, це не цікаво. Та це, в принципі, теж не цікаво. Ух, йоперест. Та я ж, якщо shift зажму. Я, до речі, на шифті маю таку саму швидкість, напевно, як з тим. Як з тою фігньою. Я не знаю, на що мені стільки їжі, ну ладно. Ну, бляха. Я реально, я на шифті ходжу так само, ну, як, типу, ну, як без шифта, якщо б я був без ефектів. Ну, тобто. Це жорсткий тип. А, якщо я ще зажму, то типу, ну, я понял, прикольненько. Опа. Це що за пасажир приїхався? Ух, йопересте, я підпригну. Це що дає? Нічого, ладно, побачення. Може, медленне падіння, то що вообще можна вкакатись. Я так серію тоді закінчу, поки буду падати. <laughs> Ну, бляха, я понабирав всякої фігні. Я просто не хочу підпригувати, я хочу прям високо-високо. Так, мені якийсь нагрудник випав. Ghost. Щось дає? Нічого не дає. Ну і нафіг надо. Ладно, друзяки, я думаю, що буду закінчувати на тому свою серію зі своєю топовою шляпою такою прикольненькою. Буду закінчувати на тому серію, тому що, ну, вже доволі таки довго знімаю, а мені відос викладати через 2 години. <laughs> А даже менше. Ладно, я хочу сказати всім пока і всім пока-пока.